На початку дві тисячі двадцять четвертого ми згадуємо про спортивне життя Горішніх Плавнів у першій половині минулого року. У сьогоднішньому випуску найбільш помітні події спорту під час зими та весни дві тисячі двадцять третього. Спортивний рік у Горішніх Плавнях розпочався із привітань ювіляра. п'ятого січня шістдесят років виповнилося старшому тренеру відділення дзюдо ДЮСШ номер один Ігорю Горяшину. Традиційно у січні відбувся турнір вихованців тренера дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт» Олександра Бідника. Він проходив вже восьме. Переможцем стала команда футболістів тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, яка вчетверте здобула кубок свого тренера. Також у січні розпочалася серія дитячо-юнацьких турнірів з футзалу «Промінь мрії Кап» сезону дві тисячі двадцять третього року. Перші медалі розіграли команди вікової категорії Ю десять або дві тисячі тринадцятого року народження. У залі спортивного комплексу «Динамо» фінішувала першість «Феррекспо» з баскетболу. Без поразок у змаганні виступила команда «Залізничний цех», яка виборола перше місце. «Гірник Спорт» розпочав рік із новим головним тренером. Ігоря Жабченка замінив колишній захисник Дніпра, Маріупольського Іллічівця та збірної України Сергій Дірявка. На майданчику спортивного комплексу «Динамо» стартувала відкрита міська першість з волейболу. Цим турніром було дано старт проведенню наступних змагань з цього виду спорту. У Румунії золоті медалі у своїх вагових категоріях здобули боксерки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Марина Шевченко та Каріна Звєрєва. Із бронзовою нагородою завершив змагання Данило Перетокін. У Львові чемпіоном України з дзюдо став вихованець міської філії обласної ДЮСШ «Олімпійські надії» Ярослав Омельченко. Бронзову медаль на чемпіонаті виборола Єлизавета Ізосімова, яка є представницею ДЮСШ номер один. Шість медалей, серед яких дві золоті, здобула юна плавчиня Юлія Ткаченко на чемпіонаті України серед молоді та юніорів, що проходив у Броварах. Також на рахунку Юлії особисті рекорди на дистанціях п'ятдесят та сто метрів на спині. Ще одна горішньоплавнянка Поліна Клеймьонова покращила свій особистий результат на трьох дистанціях брасом. У Броварах на юнацькому чемпіонаті України з плавання Віолета Ульянова із Горішніх Плавнів завершила виступ із двома медалями – срібною в багатоборстві та бронзовою на дистанції двісті метрів батерфляєм. У Горішніх Плавнях визначено найкращі спортивні родини. Переможцями змагань «Тато, мама, я спортивна сім'я» стала родина Лапочкіних, яка представляла ЗОШ номер один.
У кінці березня у Горішніх Плавнях турніром з баскетболу три на три вшанували пам'ять Олексія Ханілевича, воїна, який загинув на російсько-українській війні. Свого часу Олексій грав у баскетбол та виступав у вищій лізі чемпіонату України за Б К «Кремінь». У Горішніх Плавнях відбувся турнір з плавання «Ферум Кап», в якому юнаки та дівчата боролися за призи громадської організації «Ферум». Турнір зібрав на водних доріжках басейну «Нептун» представників шістьох областей із десятьох міст країни – Борисполя, Броварів, Горішніх Плавнів, Кременчука, Полтави, Харкова, Одеси, Кам'янського, Кривого Рогу та Кропивницького. Представники стрільби кульової Горішніх Плавнів стали призерами чемпіонату України у вправах із пневматичної зброї. Максим Плетінь виборов срібло у стрільбі із гвинтівки, а Олексій Ціон посів третє місце у стрільбі з пістолета. Ветерани «Гірника Спорт» із медалями завершили свою участь у першості Кременчука з футзалу у віковій категорії сорок плюс. Команда із Горішніх Плавнів нав'язала боротьбу кременчуцьким командам і виборола бронзові нагороди. На початку квітня у Горішніх Плавнях відновили проведення турнірів з гри боча серед людей з інвалідністю. Чемпіонат міста зібрав шість учасників, які продемонстрували свої вміння у грі боча та отримали призи. У Черкасах Анастасія Музика здобула бронзову медаль Кубка України з велоспорту у парній естафеті. Горішньоплавнянка отримала нагороду разом із черкащанкою, майстром спорту України Вікторією Рибарук. Вихованка відділення боксу ДЮСШ номер один Ангеліна Некрасова у Хмельницькому виборола своє перше звання чемпіонки України. У цьому ж місті на турнірі пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу золоту медаль здобула Каріна Звєрєва. Срібні нагороди на рахунку Данила Перетокіна та Марини Шевченко. Старшокласники Горішньоплавнівської територіальної громади стали переможцями домашніх зональних змагань з футболу в залік п'ятої гімназіади школярів. Веслувальники Горішніх Плавнів виступили на першому офіційному старті сезону Кубку України з веслування на байдарках і каное пам'яті Юлії Рябчинської. На рахунку представників веслувального клубу «Гірник» та ДЮСШ номер три вісімнадцять медалей, дванадцять золотих, чотири срібні та дві бронзові. Біжимо заради незламних. Із такою назвою у Горішніх Плавнях відбувся благодійний забіг у рамках марафону здоров'я «Феррекспо». Участь у заході взяли понад пів тисячі учасниць та учасників. Завдяки донатам під час змагання зібрали майже сто тисяч гривень. У компанії «Феррекспо» подвоїли цю суму. Плавчиня Юлія Ткаченко здобула срібну нагороду на стометрівці на спині серед жінок на чемпіонаті України у Броварах.
У Рівному боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський став переможцем турніру пам'яті Анатолія Яндали у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. Андрій Микитин із Горішніх Плавнів став бронзовим призером домашнього відкритого шахового турніру, який зібрав понад тридцять учасників із Києва, Кременчука, Лозової, Олександрії та Миргорода. У паралельно проведеному турнірі Дмитро Ковтун виборов бронзу з блискавичних шахів. На чемпіонаті України з фріфайту у місті Буча медалі здобули три представники Горішніх Плавнів. Володарями бронзових нагород стали Сергій Мохтан та Тимур Травкін. Золоту медаль та звання чемпіона України виборов Владислав Короткий. У Горішніх Плавнях відбувся фестиваль з художньої гімнастики «Айседора». Це історична подія для нашого міста, адже фестиваль такого масштабу вперше відбувся у Горішніх Плавнях. Участь у фестивалі взяли сто сімдесят представниць гімнастичних шкіл Києва, Кременчука, Олександрії, Харкова та Горішніх Плавнів. Гравці команди «Ферострой» стали чемпіонами першості «Феррекспо» з мініфутболу, матчі якої проходили на мініфутбольних полях яхт-клубу. Друге місце у дробарно-збагачувальної фабрики. На третьому – команда Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Дзюдоїст Ярослав Омельченко виборов бронзову нагороду на етапі кадетського кубку Європи у польському містечку Бєльсько-Бяла. Дзюдоїстки ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів Софія Горяшина та Поліна Тумко стали чемпіонками України у віковій категорії до шістнадцяти років. Це історичне досягнення для дзюдо Горішніх Плавнів, адже до цього одразу дві золоті медалі національного чемпіонату нашим землякам здобувати не вдавалося. У Львові представники стрільби кульової ДЮСШ номер один вибороли три медалі чемпіонату України серед спортсменів до двадцяти років. Олексій Ціон та Тимур Підгорний здобули золоті медалі у своїх вправах у стрільбі із пневматичного пістолета. Ще одну срібну медаль у командному виступі Олексій Ціон та Тимур Підгорний здобули разом із Ростиславом Смоляром. У польському Познані медалі Кубка світу здобули веслувальники клубу «Гірник». На рахунку спортсменів із Горішніх Плавнів дев'ять нагород, чотири золота, два срібла та одна бронза. Найбільша кількість медалей у каноїстки Людмили Лузан – чотири нагороди, два золота, срібло та бронза. Гірник Спорт завершив сезон домашньою перемогою над сусідом по турнірній таблиці командою Ф С К Маріуполь. Утім, ця перемога не допомогла команді з Горішніх Плавнів залишити останній восьмий рядок турнірної таблиці групи вибування. Згідно із регламентом, у наступному сезоні Гірник Спорт мав продовжити виступи у другій лізі. Але після короткого літнього міжсезоння гірники все ж таки стартували у першій лізі. Далі буде. У наступному випуску «Топ-спорта» чекайте підсумки другої половини спортивного року Горішніх Плавнів.
Турнір, де немає переможених і кожний учасник отримує приз. Таке змагання на рингу ДЮСШ номер один відбувається напередодні новорічних свят. Традиція зберігається щороку.
Новогодний турнир у нас это праздник, и он, э, как правило, так и проходит. Мы ребят э, подбираем бо- более-менее э, одного уровня, одного класса, одного возраста. Э, Так, чтобы не было, ну, какого-то там тотального преимущества э, у одного из спортсменов.
На новорічний турнір з боксу у Горішні Плавні приїхали боксери із Світловодська, Кременчука та Полтави. Спортивне свято розпочалося із новорічного виступу гостей змагання – танцювального дуету. Наприкінці виступу з'явилися й інші новорічні гості. Затим до юних боксерів завітав святий Миколай, який привітав усіх присутніх із новорічними святами та побажав успіхів юним боксерам дві тисячі двадцять четвертого року. Змагання розпочалося із приємної події – вручення вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один Ангеліні Некрасовій посвідчення майстра спорту України. Поєдинки новорічного турніру розпочалися із виходу на ринг учасників наймолодших категорій. Більшість із них виходить у ринг вперше.
Для них это было, в принципе, преодоление себя, преодоление э, своего страха, и, соответственно, они получили какой-то первый свой опыт э, э, боевой.
Ось так тренерка Ірина Середницька одягала шолом шестирічному Костянтину. Юний боксер був дуже зосередженим. Проти нього у першому поєдинку турніру вийшов Іван. Обидва боксери були активні у рингу. У цьому поєдинку зафіксована нічия, і кожний учасник бою отримав подарунок.
Чому боксом займаєшся?
Чтобы сильно.
Ти сильний зараз?
Да.
А що треба для перемоги у рингу?
Тренувати.
Важкі тренування у вас?
Да.
Враженнями від поєдинку за участі сина поділився й батько Івана Олександр Світлов.
Не дуже багато дуже зараз свят, які присвячуються дітям, а більше ми приділяємо уваги війні. Але ж дітям потрібно дарувати такі свята, такі заходи, щоб вони якось відволікались від, від нашого повсякдення. Ці враження, які діти зараз отримують, вони надихають на майбутнє.
Участь у новорічному турнірі з боксу брали й дівчата. Анна Бірюкова відвідує секцію боксу протягом чотирьох років.
Я сама в дитинстві хотіла сходити на бокс. Сама вирішила.
Ти сьогодні будеш боксувати.
З Машею. З Машею.
Ти Машу добре знаєш?
Так. Ми з нею дружимо вже рік.
Як вважаєш, який буде поєдинок, важкий?
Думаю, буде такий.
Але переможе дружба, мабуть, сьогодні, так?
Так.
Ще одна учасниця турніру, дев'ятирічна Сніжана Бірюкова, вийшла в ринг проти хлопця. Дівчинка діяла сміливо у цьому поєдинку та була задоволеною тим, що взяла участь у турнірі.
Я вже п'ять років займаюся. Це було якось неожиданно. Він сказав, що дуже мене буде сильно бити, але не сильно був. Це було нормально.
Ти не, боя... не боялася виходити в ринг?
Ні. Я вже декілька разів так робила, не страшно.
Е, Як ти над ударами на тренуваннях працюєш? Що відпрацьовуєш?
М, Я займаюся боксом, атлетикою і вокалом.
Після поєдинку Сніжана заспівала нам свою улюблену пісню.
Dancing bears, beating wing, as I now remember, and the sun, what I see, once upon a December.
Кожен поєдинок наймолодших боксерів турніру був цікавим. Його учасники демонстрували наполегливість та бажання виявити себе на рингу, аби отримати на компліменти від тренера та завершити рік у гарному настрої.
Хорошо, у нас ничья, я думаю, ну, равный такой бой был.
Яка в тебе тактика була?
Ну, бить левый, левый, ну, левый, правый снизу, как-нибудь так. Ну, у меня негде відпочити, ну, негде отдохнуть, потому что я всегда что-то делаю, занимаюсь.
Ти ще якимись видами спорту займаєшся, так? Не тільки, не тільки боксом.
Бокс, футбол, баскетбол, танцы.
Все встигаєш.
Все успеваю.
Ну, успіхів тобі.
Ну, спасибо.
Сьогодні як ти провів поєдинок?
Ну, добре, старався тримати далеку дистанцію.
Все вийшло у тебе?
Не дуже.
Вийшло чи ні?
Ні.
А що не, не, не вийшло?
Бо на ближній був.
Треба працювати, так?
Да.
Скільки тобі років?
Одинадцять.
Під час поєдинків учасників наймолодших вікових категорій до свого виходу на ринг готувалися старші за віком боксери. Своїми відчуттями перед поєдинком поділився Віталій Опанасенко.
Я думаю, бій буде проходити, коли я буду проходити в ближній бій, бо противник набагато вищий за мене.
Скільки ти вже боксом займаєшся?
Боксом я займаюся чотири-п'ять років.
Чим тобі сподобався одразу цей вид спорту?
Ну, він мені сподобався кількістю ударів, складністю, технікою, ну, тренуваннями.
Ну і е, що треба, щоб перемагати? Над чим працюєш на тренуваннях, щоб вдосконалювати свою техніку?
Ну, щоб перемагати, потрібно набагато більше бити, більш технічно і менше пропускати, більше захищатись.
Найбільш запеклий поєдинок турніру відбувся вже серед представників старшої вікової категорії, коли на ринг вийшли Матвій Сьомка з Полтави та Руслан Давиденко з Горішніх Плавнів. Зустріч виявилась безкомпромісною, поступатися не бажав жоден із суперників.
Важко було. Суперник сильний.
Раніше зустрічався з такими суперниками?
Ну, колись на спарингах бувало таке. Були такі сильні.
Що треба було робити, яка тактика в тебе була, е, як зумів е, так на рівних протистояти?
Ну, треба було більше по корпусу бити. Ну, от дуже х- нормально в мене вже в кінці виходило, коли вже, ну, суперник, ну, заморився і, ну, трохи, ну, перехватував ініціативу.
Тобі сподобалось, так?
Звісно.
Скільки ти боксом займаєшся?
Два года.
Е, Все нормально, займаєшся, все як ти представляв, тут виходить.
Ну, все хорошо в мене. Все в мене нормально, я тренуюся. Ну,
Найвищий успіх, який в тебе?
ну то як е, чемпіонат Донецької області, бо я там зміг перше місце зайняти.
Їхав сюди, щоб тільки перемагати. Ну, е, це, звісно, добре, що зробили нічию, там, щоб нікого не розстраювати. Ну, але я думаю, я виграв.
Ви вже зустрічалися разом?
Ні, ні, це перший раз він два рази вро- е, начебто виграв мого одноклубного, од, од- одноклубника. Ну, я навіть це мене, типу, ну, не зупинило, я вих- виходив перемагати та закінчити поєдинок досрочно.
А яка тактика була на поєдинок в тебе?
Виграти просто. Або ще краще накол- наколотувати.
Скільки боксом займаєшся вже чого?
Займаюся сім місяців
З якого виду спорту прийшов?
е, з футболу.
Футболу. Чому вирішив змінити?
Не знаю, коли почався карантин, трохи з футболом почались проблеми, потім почалась війна, та вже більше тренувань не було. Мені не захотілося сидіти вдома, я виріш- вирішив піти на бокс, мені батько запропонував. Я пішов, мені сподобалося.
За яку команду грав?
Грав за Ворсклу.
Непогано грав?
Ну так, думаю, так. Да. У мене виходило, я прям це розумію.
На якій позиції грав?
Е, полузащитник.
В боксі яких вже досягав успіхів?
Ну, тільки виходив на такі. Е, тут вже був в Горішніх Плавнях, е, тут був е, Тут, тут були змагання на три дні. Я програв в першому бою, тому що був морально не готовий. Зараз вже зрозумів, що не треба буде боятися, та треба виходити та перемагати.
Усі поєдинки новорічного турніру цього дня провів рефері у рингу Анатолій Сергієнко. З восьмого класу він розпочав займатися боксом, в якому залишається й досі не тільки у якості рефері.
Досі приймаю участь як і в навчанні дітей, як в спарингах, так і досі займаюся спортом. Наші спортсмени сьогодні проявили, проявили свої сильні сторони, вони показали своє зростання за цей навчальний рік, змогли підлаштуватись під доволі складних спортсменів з Полтави, з Світловодська. Бачимо їх рост, задоволені їхніми досягненнями за цей рік і на цих змаганнях. Взагалі школа боксу нашого міста Горішні Плавні доволі сильна, і всіх приглашаємо займатися боксом і розвивати свої сторони, як фізичні, так і моральні.
Анатолій Сергієнко розповів про свої враження від перших поєдинків турніру серед представників молодших категорій. Також висловився щодо зустрічей юних боксерів старшої вікової категорії, які цього року прийшли займатися у ДЮСШ номер один.
Вони проявляють свої здібності і бажання дуже велике к подальшому зростанню, не пропускають тренування, додатково займаються, бачимо їхні здібності, що доволі перспективи великі у наших спортсменів, але ще багато їм повинні, вони повинні тренуватися, але успіх буде обов'язково у них. Младші ребята проявили себе теж дуже добре. Зараз бокс, навіть з такого возрасту сім-вісім років, вже ребя... хлопці показують свої дуже розумний бокс, показують навіть в такому віці, але повинно було спостерігати, щоб не було якісь не, травм не було, якісь, якісь невірних рішень не було. Ну, все добре, вони дуже гарний бокс показують. Навіть ребята в такому ранньому віці вже показують класний бокс.
Новорічний турнір з боксу у Горішніх Плавнях додав сміливості вихованцям молодших категорій, а також дозволив отримати практику ведення бою на рингу учасникам старших вікових категорій та зберегти гарний настрій, адже на цьому турнірі кожен учасник отримав приз після нічиїх, якими завершилися усі поєдинки.
Ничьи чем хорошие, что все не- нету обиженных, нету, э, скажем так, проигравших. И м, все спортсмены и их тренера уехали, в принципе, довольны этим мероприятием.
Отриманий на новорічному турнірі у Горішніх Плавнях досвід обов'язково допоможе його учасникам виступити якомога краще на чемпіонатах Полтавської області та під час національних змагань і чемпіонатів України вже дві тисячі двадцять четвертого року.
У суботу, шостого січня, у фізкультурно-оздоровчому комплексі відбудуться матчі турніру з футзалу «Himars Cup», в якому беруть участь вісім команд. Після поєдинків третього туру без поразок у турнірі йдуть команди ФК «Антон», СК «Геологія» та новостворений колектив «Offer.ua», який представляє Горішні Плавні. Минулого третього туру перші очки набрала команда «Промінь мрії», яка створена із молодих футболістів Горішніх Плавнів. У грі із кременчуцьким колективом «Майстер Мілк» «Промінь мрії» здобув перемогу завдяки ось такому курйозному голу з боку суперника. Для молодих гравців горішньоплавнівської команди це була нагорода за наполегливість, адже у другому таймі «Промінь мрії» програвав у рахунку чотири шість, але зумів не тільки вирівняти положення у матчі, а й вийти переможцем. Найближчого уікенду у турнірі «Himars Cup» відбудуться матчі четвертого та п'ятого турів. У суботу шостого січня ігровий день завершать два поєдинки. О шістнадцятій у дербі Горішніх Плавнів зустрінуться команди ФК «Фламінго» та «Offer.ua». О сімнадцятій гратимуть СК «Геологія» та «Промінь мрії». У неділю сьомого січня заключна зустріч буде центральною грою уікенду. У цьому поєдинку зустрінуться «Offer.ua» та СК «Геологія». Початок о сімнадцятій годині.